Послугами інклюзивної читальні, що відкрили в приміщенні Житомирської обласної універсальної бібліотеки, можуть без перешкод у повному обсязі скористатися люди з фізичними вадами. Незрячим тут запропонують аудіокниги та літературу брайлівським шрифтом, інвалідам на візках принесуть книги з основної бібліотеки. Тут, кажуть, мають усе, аби особливі користувачі не почувалися обділеними та змогли самореалізуватися.
Знаєте, мабуть, ми не дарма працюємо стільки років на Житомирщині для того, щоб такі інклюзивні зали і інші вже відкривалися. З Василем Марцелійовичем ми працювали, він запрошував нас, мою команду, надати послуги експерта по доступності. Ми говорили, де краще що зробити.
Бібліотеку обладнали за фінансової підтримки американського посольства. Керівники обласної адміністрації певні, такі новітні та зручні читальні зали для людей з обмеженими можливостями повинні бути створені при кожній бібліотеці області. Відтак над реалізацією цього завдання і обіцяють працювати.
Напевно, повинні і ще раніше були відкрити, тому що в нас є певна кількість людей, які з обмеженими можливостями, і треба, щоб вони мали доступ до бібліотек, до тих послуг, які надають бібліотеки, і ще раніше.
Сьогодні трапилася дуже приємна річ, коли ті послуги і той доступ до інформації, які мають звичайні люди, ну ми так говоримо, звичайні люди, отримують люди з особливими потребами. І мені, як голові комітету з питань доступності в області, сьогодні ну, не просто приємно, мені просто радісно.
Першим читачем бібліотеки став візочник Володимир Башинський. Каже, зареєструвався не так для того, аби шукати нову тут літературу, а скільки нових друзів.
У кожній квартирі є інтернет, тому е, такі зали потрібні для спілкування. Е, коли люди приходять і спілкуються, вони навчаються. Е, самостійно навчатися вдома дуже важко.
Працівники бібліотеки зауважують, читальна зала працюватиме щодня з дев'ятої до вісімнадцятої години, і всі послуги для відвідувачів є безкоштовні.